Найстрашніше не те, що ти постійно кидаєш почате, найстрашніше те, що ти починаєш вірити, що інакше у тебе вже ніколи не буде. Якщо перед тим, як зробити важливу справу, ти перечитуєш всі новини, замовляєш нову футболку, дивишся тридцять три відео з котиками, і при цьому тобі це не подобається, ти хочеш це змінити, але не знаєш як, ця серія відео твій рятівний круг. Конкретно в цьому відео ти дізнаєшся, чому ми так часто зливаємось саме у важливі моменти, як тренувати фокус і чому саме ця навичка може стати твоїм квитком до результатів без вигоряння і супротива. Сьогодні ми поговоримо про те, як нарешті перестати танцювати від захоплення ідеєю до зневіри в її реалізації і нарешті навчитися доводити справи до кінця. Бо це не вроджена властивість, а навичка, яка може бути і твоєю суперсилою. Вміти направляти свою увагу туди, де це справді важливо. І при цьому робити це у відносній легкості. Це третє відео із серії про сенс, енергію і фокус, внутрішню тріаду, без якої губляться найкращі ідеї та наміри. Весь плейліст збережено у мене в профілі, і я дуже раджу передивитись його цілком. Там ми вже поговорили про те, як знайти глибинний сенс у своїх діях, щоб вони не виснажували, а надихали і приносили задоволення. І про те, як працює енергія, які її види існують і що робити, якщо її не вистачає. Сьогодні ж говоримо про третю складову, бо навіть коли ти знаєш навіщо, маєш сили, і все одно все може впертись в скляну стіну нездатності фокусуватись. Саме на цих дріжджах росте і супротив, і прокрастинація, і невіра у власні сили. І водночас саме тут найшвидше можна побачити результат, якщо знати, з чим працювати. Мене звати Марія, я лайфкоуч і вже п'ятий рік я допомагаю людям не просто ставити цілі, а реально досягати їх. Причому моя спеціалізація саме в тому, щоб допомагати це робити в легкості. А коли з'являється легкість, коли ми налаштовуємо систему, коли ми будуємо такі колії, якими рухатись вже можна спокійно, автоматично і без надриву. Але щоб ця внутрішня система з'явилась, потрібно вкласти і час, і зусилля. Зате після цього легкість завжди буде йти поруч з досягненнями. І у цьому плейлісті я розповідаю, як кожен може вибудувати таку систему для себе. І так, ходімо розбиратися, як я люблю, з прикладами, в яких ви зможете впізнати себе. І сьогодні в одній з головних ролей у нас буде Єлизавета, вигаданий, невигаданий персонаж. Єлизавета – розумна, амбітна, з великим досвідом в темі психології. Вже рік вона мріє створити курс для жінок, які виходять з декрету.
Сенс для неї тут дуже зрозумілий і близький, енергія у неї теж є, вона нещодавно повернулася з відпустки, надихнулася і відпочила, але як тільки вона сідає писати лекції, згадує, що ще не вибрала ідеальний шрифт для презентації, іде обирати шрифт, згадує, що треба запостити сторіс, потім виникає потреба знайти для цих сторіс якусь музику надихаючу, а ще треба ж записатись на фотосесію, а для цього треба обрати фотографа. Потім приходить нова ідея, як все переробити, щоб точно було круто, і Єлизавета знову починає спочатку. А ще вона постійно відволікається на побутові справи, бо як же працювати, коли вікна такі грязні, а в кладовці безлад. Порядок в оселі, порядок в голові. Так минає тиждень за тижнем, а курс все ще в голові, як і міцніючі сумніви в його доцільності. І прийшла Єлизавета до мене на консультацію з тим, щоб розібратися. Можливо, вона просто не здатна робити власні проекти. Що, можливо, їй варто повернутися у найм ейч ар, де буде начальство, де хоча б зрозуміло, що від неї чекають. Там простіше, там не страшно. Ось така базова ситуація. Напишіть, хто в собі впізнав Єлизавету. Побачимо, скільки тут нас таких. А ще є Мирослава. Мирослава вже кілька місяців хоче запустити свій бренд лляного одягу. Вона замовила тканину, протестувала лекала, навіть знайшла модель і зробила першу фотосесію. Залишилось почати системно вести профіль і запустити рекламу. Але щоразу, як вона відкриває Instagram, щоб виставити контент, мимоволі переглядає, що там з переглядами в сторіс, потім переходить у стрічку, потім у Reels і через півтори години знаходить себе в Тіктоці на відео про життя медведів на Алясці. А після вже пізно, сил вже нема, дитину зі школи треба забирати, і ще один день минув, а просування проекту не відбулося. Напишіть, хто впізнав себе вже у Мирославі. Наші дівчата не ліниві і не дурні. Просто в них, як і в більшості з нас, не натренований м'яз фокусу. І замість того, щоб працювати над своєю ідеєю, їх енергія зливається в автоматичні реакції, в оцінювання себе і в оцінювання того, що про них подумають інші. Чому ж адекватні і розумні люди поводяться таким нераціональним чином? Вся справа в тому, що у моменти, коли перед нами стоїть складна і, можливо, не дуже приємна або не дуже зрозуміла задача, або коли ми наближаємось до завершення великого проєкту, а значить і до моменту, коли наш результат наших трудів будуть оцінювати, ми можемо бути перевантажені тривогою. І можемо навіть цього не помічати, але в тілі відбуваються цілком реальні процеси.
А саме, тіло зчитує небезпеку і вмикає режим виживання, в якому наша раціонально мисляча частина мозку йде в тінь. На перший же план виходять емоційні і базово тваринні реакції «бий, біжи, завмирай». Нагадую, що для твого мозку немає абсолютно ніякої різниці між тигром, що вискакує з-за кущів, і необхідністю вперше записати розмовну сторіс. Далі у людини зазвичай є два варіанти розвитку подій, крім того, щоб взятися за справу. Корисна і звичайна прокрастинація. Перший варіант Єлизавети, де мозок віддає пріоритет простим, коротким задачам, що дають моментальну дофамінову винагороду, що моментально дають нам відчути, що ми молодці, і відчути це на глибинному біологічному рівні. Важливі ж, але складні речі відкладаються на колись. Саме це я і називаю корисна прокрастинація. Коли не просто липнеш в телефон, а робиш купу всяких потрібних дрібниць типу прибирання, стрижки катишків з пледа і заколисування кота. Деякі люди просто на цьому будують все своє життя, щоб більше нічого не встигати, навіть не встигати ні про що більше подумати. Другий варіант – варіант Мирослави. Просто саботувати задачі, відволікатися на всякі приємності типу кумедних відосиків, сюди ж солодке, покурити, подзвонити подрузі. І в чому новина хороша тут? Що обидва цих паттерни можна змінити. Це просто навичка зосередженості, яка як м'яз росте, якщо давати йому навантаження і відновлення. І зосередженість, і розфокус. Вони обидві дуже важливі, просто для кожного має бути свій час. І щоб це реально було просто, я дам вам сьогодні інструменти. Але спочатку мені дуже хочеться підсвітити для вас, як це все працює взагалі на рівні біології. Отже, щоб сфокусуватись на важливому, нам потрібний норадреналін. Це такий гормон-керівник, який вирішує, на що дивитися, а на що ні. І головне, як довго це робити. Коли його рівень ідеальний, ти можеш спокійно сісти і зробити. Але, увага, у нас тут є цілих дві небезпеки. Перша, коли його занадто багато, це викликає стан такий тривожний. І це можна порівняти з тим, ніби на кухні завелася зграя диких мавп. Вони стучать кастрюлями, кричать: «Давай, щось роби, хапай банан, перевір пошту, перевір лайки, замов светр, розморозь рибу». <laughs> Ніякого фокусу тут, в принципі, ну, бути не може. Да? І друга небезпека – це коли на норадреналіну, навпаки, занадто мало. І в цьому випадку у нас з'являється такий в'ялий сонний стан, і мозок тоді більше схожий на холодильник, який там щось гуде, але не морозить. Сідаєш за задачу, а він такий тобі, типу, Давай полежимо, давай поїмо, може поспимо взагалі. І от насправді хороший фокус – це рівно посередині між мавпами і холодильником. Якщо ти зараз думаєш, все ясно, я холодильник, що далі? Ось тобі хороші новини. Підняти рівень норадреналіну, особливо в першій половині дня, можна і достатньо просто це зробити. Тому що руханка навіть на одну хвилину вже дає вихід потрібних гормонів. Сонячне світло прямо в око, без лінз і скла. У твоїх очах є рецептори, які через сонце буквально кажуть мозку прокидатися і вмикають оцей уважний режим. Музика. Щось ритмічне і енергійне, але не настільки, щоб влаштувати концерт і витратити всі сили, да? А просто збадьоритись, трошки порухатись, отримати гарний настрій. І тоді холодильник починає працювати відповідно до свого призначення і інструкції. Ну а тим, хто краще знайомий з дикими мавпами, краще навпаки вчитись трохи уповільнюватись. Як саме? Перше, коли задача здається надто великою, мозок бачить у ній небезпеку. Вже розібрались, да? Значить, включається тривога, виключається логіка і раціо, а значить, включаються автоматичні паттерни поведінки. Наприклад, бажання відволіктись на будь-що, тільки не зустрічатись з ось цією важливою важливістю, незрозумілою, страшною. І тоді нагадувати собі, що це не останній шанс у житті, а просто експеримент, може бути дуже корисною штукою. Гра і легкість взагалі найкращі союзники фокусу. Тому занижувати важливість запланованих дій надкорисно. Але в цьому питанні потрібна деяка майстерність, тому що, як ви розумієте, якщо занадто знизити важливість, задача теж втратить актуальність. А ще дуже корисно розбивати задачі на мікрозадачі і їсти великих слонів маленькими смачними шматочками. Друге, наш мозок не вміє фокусуватись на кількох речах одночасно. Він лише вміє швидко перемикатися, і кожне таке перемикання зжирає додаткові ресурси. А чим більше таких задач, тим, відповідно, вища тривога, швидше виснаження. Люди придумали шикарну техніку Помодоро, там двадцять п'ять хвилин повної концентрації на одній задачі і п'ять хвилин відпочинку після цього. Кількість сфокусованих хвилин, як і хвилин відпочинку, можна змінювати, але один помідор вже дає якийсь результат. Навіть якщо ти просто дивилась в екран, твій мозок вже почав щось робити. І наступного разу йому буде легше взятися за цю задачу. Особливо круто цей інструмент працює, коли не зрозуміло, з якого боку взагалі починати задачу. Без цієї техніки я, мабуть, би досі збиралася запускати свій перший курс, а людство б так і залишилось без моїх геніальних ідей. <laughs> Третє – це пріоритизація. Взагалі, множинна форма у слова «пріоритет» з'явилася не так давно, тільки завдяки бізнесу і командним проєктам. Питання, що для мене зараз найважливіше, одне з моїх улюблених, бо найважливіше завжди тільки щось одне. І це класно збирає докупи. Тому раджу скласти список максимум із трьох головних задач на день. Це дуже крута і дуже стабілізуюча історія. Не десять, не п'ятдесят, три – це максимум. І краще починати виконувати із найсуттєвішої. Якщо зробиш тільки її, вже будеш відчувати себе молодцем. Решта тоді просто буде бонусом або не буде. Але це вже не так критично сприйматиметься тобою, якщо буде зроблено щось одне важливе. І четверте, тавтологічне, дуже важливе, перш ніж фокусуватись на задачах, сфокусуйся на собі. А що в мене з ресурсом? А я поспав, поїв, помився, мені зручно сидіти, в мене зручний одяг. Тому що фокус – це не лише сісти і зробити, це ще й навичка слідкувати за собою в моменті. Якщо я відчуваю супротив, то чому? Щодо чого конкретно? Тут може класно спрацювати практика фрірайтингу. І взагалі дуже круто, дуже я раджу робити ритуали входу в робочий стан. Якщо цікава тема про ритуали, напишіть в коментарях. Я знаю, що про це дуже мало говорять і що це просто піпець як круто працює, особливо для тривожників. Змотивуйте мене, будь ласка, на відео коментарями. <clears throat> Якщо підсумувати, для фокусу важливий базовий стан, важлива ясність і структурованість і посильність задачі, а також важливо вирішити не відволікатись хоча б на невеличкий термін. Створюй собі такі умови, в яких фокус стає природним, а не примусовим. І тоді твоя енергія і сенс перетворяться на результати з легкою посмішкою, а не з муками і драмою. Як коуч я можу допомогти тобі з кожною складовою цієї тріади, і з пошуком справжнього сенсу твоїх дій, і з налаштуванням здорового енергетичного ресурсу, а також із впровадженням навичок, які допоможуть не лише захоплюватися новими ідеями, а нарешті доводити їх до кінця. І отримувати ті самі результати, заради яких все починалось. Якщо тобі відгукується те, про що ми сьогодні говорили і говорили в попередніх відео, і ти відчуваєш, що настав час почати реально діяти, запрошую тебе в індивідуальну роботу. Для цього достатньо заповнити коротку діагностичну анкету, після якої ми зустрінемось і подивимось, як саме я можу бути тобі корисна. А якщо ти поки просто хочеш краще познайомитись з собою, щоб закласти міцний фундамент для радісного, більш усвідомленого, Приємного життя! У мене є прекрасний курс «Місяць з собою». Це ніжна і дуже глибока практична подорож до себе, яка навчить тебе чути свої справжні потреби, справжні бажання і діяти від серця. Всі посилання я лишаю в описі. До нових зустрічей! Давай розквітати разом!